Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для акумуляторних батарей усіх типів. Імпульсний від компанії Winso, серія Pro. Артикул даного зарядного пристрою 139520. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію його. Так, всередині знаходиться інструкція гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Доволі таки масивний, з міцного пластику корпус у даному пристрої. На передній панелі знаходиться дисплей, кнопка управління. Кнопкою управління обирається потрібний тип акумулятора, який ви плануєте зарядити. До акумуляторів під'єднується з допомогою стандартних крокодилів і живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки. Зарядний пристрій підтримує акумуляторні батареї 12-вольтові ємністю від 4 до 200 Ах. Струм заряду заявлений у даному пристрої 10 А. Доволі таки потужний пристрій. Зарядний має також ряд захисту. Це захист від неправильного підключення, тобто переполюсації, захист від короткого замикання і також захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на даний зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість зарядного ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.